Ура, носочки! Так. Мандарини. Шостий? Та ладно.
Зимове блюдо, олів'є, хліб домашній, смачний.
Що нам ще не вистачає сюди? До повного щастя.
Надіємося на добре.
Надіємося, що це вже раніше закінчиться. Може, то вже новий рік вже буде тихим, дав би Бог.
Спокійним, так.
І переможна, мабуть.
Так, і переможним, дякуємо.
Та до того і стремимося, до того ми, для того ми тут і є. Тому що якби не надіялись на перемогу, то для чого ми взагалі тут?
Ну, які у нас зараз часи, такі новорічні подарунки. Саме завдяки таким подарункам навіть сьогодні ми продовжуємо нищити ворога як вдень, так і вночі, саме завдяки таким дронам. Дякуємо і з Новим роком всіх!
Попри все страшне, що бачать наші очі, звісно, хочеться якогось настрою новорічного. Тому, як би це не звучало, так, вішаємо і дощики, і гірлянди, і намагаємося якось відволіктись від тих страшних реалій, які ми зараз переживаємо. І час від часу в перекусах ми веземо мандарини і хурму.